Hello, guys! Чи виникає у вас іноді відчуття зацінити якоїсь алдятінки? Ще й бажано в гарній якості та з цікавим сюжетом. Звісно ж виникає, бо я бачив, як ви наголосували. Да, от самі погляньте. Відсотки кажуть все за себе. Відос про Г'яру я, до речі, вже зробив, ось він по посиланнячку у куті екрану. Якщо ще не бачили, обов'язково гляньте після цього відео. І так, з вами, як завжди, я, аніукр, а це моя кайфова добірка аніме з 90-х. Довго не тягнутиму, а тому приємного перегляду. А поки Мірелька там починає зачитувати перший тайтл, лайки, коментар підкинути не забудьте. Дяки.
Ковбой Бібоп. У 2071 році людство колонізувало сонячну систему. І, о диво, це зробив навіть не Ілон Маск. Але з розвитком технологій, звісно, зросла і злочинність. І це вже, схоже, його робота. Щоб приборкати хаос, з'явилися так звані ковбої – мисливці за головами, які полюють на злочинців по всій галактиці. Екіпаж корабля Бібоп, Спайк Шпігель, ветеран організованої злочинності, та Джек Блек, хотіла би я сказати, але він Джет, колишній детектив, заробляють собі на життя, полюючи за головами. З плином сюжету до них доєднуються автоманка з нехилим боргом Фей Валентайн, геніальна хакерка Ед, а також дивакувата собачка Айн. Хоч аніме і має структуру самостійних історій епізодів, всі вони пов'язуються особистими трагедіями героїв. Спайк намагається втекти від минулого, Джет від зради, Фей від власної амнезії. У той же час вони формують своєрідну родину посеред хаосу космічних пригод. Анімація, маю сказати, являє собою зашкальний рівень промальовки, а музика від Юко Кано – це ще та насолода для вух. Всім обов'язково до ознайомлення.
Детектив світу духів. 14-річний хуліган Юсуке Урамеші, як то кажуть, політкоректно ісікайнувся, рятуючи дитину. Але не зовсім. Цим кроком він дивує спільноту духів та отримує шанс повернутися до життя. Його призначають самим детективом світу духів. Оце так по блату залетів мальчик, да, який розслідує надприродні випадки та бореться з демонами, що загрожують людству. У процесі своєї пригоди він збирає команду друзів і союзників, чужинця з демонами Курму, воїна Кувабару та Хієя, разом з якими проходить через феєричні бої, турніри й змови, що виходять далеко за межі звичайного детективного розслідування. Загалом типічний набор шьонену. Аніме хоч і відносно багатосерійне, але переглядається бодро. Плюсом ще й мальовка з сюжетом непогані, тому перегляду однозначно вартує.
Євангеліон. Після катастрофічного другого удару, що знищив половину людства, підліток Шінджі сідає у робота Ікарі, викликається своїм батьком Гендом до міста Токіо 3, щоб керувати біомехом Євангеліоном для захисту землі від загадкових істот – янголів. У процесі битв із ними він занурюється у глибоку психологічну драму, розкриває темні плани організації «Нерв», Плаче і постає перед вибором, що стосується не лише світу, але й його власної ідентичності, самотності та сенсу існування. Аніме також вас познайомить з Місато Кацурагі, веселою, іноді підбухуючою кураторкою Шінджі, напористою та активною Аскою, а також з тихою та загадковою Аянамі Рей. З часом їхні таємниці також будуть розкриті, але зараз не про це. Це аніме теж зі списку легендарних, а тому заслуговує на перегляд. Хоч багато глядачів і не зрозуміли фіналу, але він все ще краще, ніж в новій адаптації. Тому піда.
Блукач Кеншін. У 1878 році в епоху Мейджі Кеншін Хімура, колишній найманий вбивця, що приніс перемогу революції, стає мандрівним самураєм. Він відмовляється вбивати, несучи на поясі нонікен, меч із загостреною стороною з іншого боку, і допомагає людям, спокутуючи свої злочини в минулому. Мене, якщо чесно, досі дивує той меч, ви тільки подивіться на нього. Приїхавши до Токіо, Кеншін знайомиться з Каору, інструкторкою кенджутсу, і стає захисником для її дого, після того, як виграв у Лжебатасая. Якщо б я ще пам'ятав хто то, але окей. Там він зустрічає нових друзів, міцного Саноске, наполегливого Якіхо та самовіддану Мегумі. Разом вони протистоять минулому Кеншіна в особі давнього ворога Сайто та впливового злочинця Шішіо, що погрожує новому уряду Японії. Загалом б'ється він проти трактористів. Хто бачив огляд на непристойно пристойний світ, той, я думаю, пойме. Кеншін долає внутрішню боротьбу, знаходить своє місце в світі, а боротьба за справедливість стає його шляхом до спокути. Особисто для мене це аніме з дитинства, і я, не міг його не додати. Воно не втратило актуальності навіть зараз. А тому дуже-дуже раджу глянути.
Сейлор Мун. У центрі оповіді ультразвичайна старшокласниця Усагі Цукіно, яка одного дня зустрічає випадкового кота Луну. Він дарує їй амулет, що перетворює її на Сейлор Мун, воїна любові та справедливості. Добре, що він таке приніс, а то я знаю оці ваші подаруночки від котиків, ходять он деякі досі шукають під плінтусами. Так от, вона об'єднується з кількома іншими дівчатами-воїнами. Сейлор Меркурій – вода, Сейлор Марс – вогонь, Сейлор Юпітер – грім і Сейлор Венера – кохання. Разом вони змагаються зі злом, темним королівством на чолі з королевою Берил. Так, прямо як той самий Бронік із Сталкеру, яка прагне заволодіти легендарним срібним кристалом, здатним знищити землю. Це аніме – це класика жанру магічні дівчатка. Тільки це вже є плюсом в скарбничку до перегляду.
Як і плюсом є мої меценати, дякую всім за підтримку, особливо тим, хто підтримав мене у тій сумній ситуації з батьком. Я дуже це ціную. А якщо і ти теж хочеш доєднатися до їх рядів, то всі посилання знайдеш в описі під відео. Платна підписка або донат, неважливо, тільки підтримай. Дякую, продовжимо.
Берсерк. Гац мандрує самотньо, як чорний мечник, несучи з собою тяжке клеймо втрати та ненависті. Його тіло й душу понівечила зрада колись близької йому людини, а саме одного білого півника. Події повертають у минуле і показують його становлення як частини банди яструбів, елітного загону найманців на чолі з харизматичним Гріфітом в дужках. Ні. Ні, ну ладно, він трохи харизматичний, але все-таки, ну він півник. Проте все не так казково, як здалося на перший погляд. Гріфіт жертвує товаришами заради власної амбіції стати богом, що обертається катастрофою. Ритуал затемнення, у якому банда яструбів знищується, а Гац хоч і лишається живим, але свідком жахів і втрати всього, що йому дороге. Півник, як то кажуть, намахав жорстко, не по-пацанськи, а тому після цього Гац клянеться помститися Гріфіту, розпочинаючи свій шлях помсти у жорсткому темному світі, де безсилля і страждання постійні супутники. Берсерк – це неймовірний представник дарк фентезі жанру, який, безумовно, вартує перегляду.
Тріган. У далекому майбутньому на пустельній планеті, відомій як Пістолетодимівка, або ж більш формально Гансмоук, мандрівник та неймовірно точний стрілець на імення Веш Ураган наробив стільки веселого двіжу, що за його голову призначили нагороду в розмірі 60 мільярдів місцевих гривень, по чуткам за знищення цілого міста, але це не точно. Насправді, більшість руйнувань спричинені переслідувачами, а не самим Вешем. Він пацифіст із забутим минулим, бо якось стукнувся головою, і тому присягається жити за принципом не вбивати нікого. Події починаються з того, що дві несамовиті працівниці страхової компанії Меріл і Міллі переслідують його заради компенсацій, але з часом вони стають його потужними союзницями. Як ви спитаєте мене? А от і гляньте аніме, там дізнаєтесь.
Карткова Сакура. 10-річна Сакура Кіномото випадково відкриває старовинну книгу і звільняє магічні картки Клоу. Так, це аніме – симулятор збирання карт, не засуджуйте мене. З книги виривається її охоронець Керуборос Керочан, який пояснює Сакурі, що ті картки дуже небезпечні, і лише хтось з магічними здібностями може порушити їхню печатку. І загалом він вибирає її мисливицю за картками, даючи чарівний посох-ключ для ловлі карт, як неочікувано. Ніфіговий такий подаруночок, хочу вам сказати. І бажає попутного вітру її у сраку, тому якщо вам хочеться милоти та ніфігової долі сміхоти, вам сюди.
Революціонерка Утена. У центрі сюжету юна Утена Тендо, яка прагне стати, як не дивно, принцем після дитячої зустрічі з принцем, що її врятував у скрутну мить і дав кільце з емблемою троянди. Тож з часом, після наполегливої праці у престижній академії Пторі, Утена несподівано опиняється в серії дуелей, учасники яких борються за руку Анфи, нареченої троянди, та за силу, здатну ніфіга собі революціонізувати світ.
У дуелях вона не лише захищає Анфу, а й розкриває темні секрети академії, розмірковує над власною ідентичністю, гендером, коханням та свободою. Аніме являє собою цікавого представника юрі жанру з 90-х, тому юрілюбам рекомендую.
Експерименти Лейн. 14-річна інтровертка Лейн Івакаура отримує дивне електронне повідомлення від шкільної подруги, що недавно сама ісікайнулась. Вона стверджує, що тепер живе в таємничому віртуальному світі, відомому як Вірет, де межа між реальністю та онлайновим світом стає все менш розмитою, доки вона не дізнається, що сама може змінювати пам'ять, реальність і навіть стати безсмертним шифрованим проявом. Доволі атмосферне і тяжке аніме на подумати, а тому перед тим, як його дивитися, треба повністю мати пусту голову, щоб переварення було продуктивніше. Ось така у мене вийшла добірочка. Як завжди, дякую Мірель за допомогу. І, до речі, її ТГ-канальчик із творчістю ви знайдете по посиланню під відео. Підписуйтесь. Ну і дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на цей канал. І найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.